Друзі, всіх вітаю! Бажаю всім гарного дня. Не знаю, правда, чи тривога вже закінчилась, чи був відбій. Хочу вам сьогодні показати деякі речі, які в мене залишилися від продажів, нагадати, можливо, комусь треба і хтось шукає, показати деякі речі посуду. Ось у мене залишилися, мабуть, почну я, ні, мабуть, почну от звідси. Ось така дуже гарна, я вам колись показувала у одному з своїх відео. Ось така, таке блюдо для нарізки чи для фруктів. Дуже така гарна ваза чи блюдо. Ну, я думаю, що це блюдо для нарізки. Отаке скляне. Тут така троянда ось із дна зроблена. І ціну я знизила, якщо хтось хоче придбати, то, будь ласка, за сто гривень можете придбати отаку красу. Так. Ну, до речі, можу сказати розміри. Нам тут буде мішати Джесі, бо Фелікс зайшов у хату і вона тут. Хочу сказати розміри, довжина її двадцять сім і ширина сімнадцять сантиметрів. Отака краса. Так, далі в мене залишилися дві отакі оселедниці. Зразу такий на них був попит, хтось замовив і, і мовчить. І я не знаю, куди їх відправляти. І так тримала, тримала, вже в одному з своїх відео нагадувала. Не знаю, такі оселедниці по сто гривень. Якщо е, замовник відгукнеться, то віддам йому, якщо ні, то будуть вони в продажу по сто гривень. Такі дві оселедниці з рибками на дні, красуні такі. Так, також така оселедниця, вона такого кольору якогось і не карамельний, і не коньячний колір. Не знаю якого, ну от такого. Така оселедниця за вісімдесят гривень, хто бажає придбати, в гарному стані всі оселедниці. Так. Далі є в мене отака ем, цукорничка. Я її замовляла колись, це в мене в молодості, у придане собі купляла такий сервіз. З цього сервіза лишилася одна лише, один лише заварник, то брала я для нього цукорницю. Е, на жаль, вона була не з рідною кришечкою. От, але більше нічого мені ніколи не попадалося, тому немає сенсу його збирати. Остався заварничок, то й буде в пам'ять. Ось такий гарний, е, така гарна цукорничка. Здається, це сервіз називався Чи охота, чи, ну, тут на кожному предметі були різні тваринки, різні звірі. Вона в дуже гарному стані, позолота збережена. Ось тут така смужка позолоти. І дивіться, це клеймо Сумський фарфоровий завод, перший сорт. На жаль, кришечка тут не рідна, вона підходить і також в дуже гарному стані. Я, ну, кришечка тут трішки не така. І за кольором порцеляни вона трішки відрізняється. Але отак вона в мене стояла. Тому, <clears throat> хто хоче придбати, вісімдесят гривень буде така цукорничка коштувати. Так, далі ось молочник або вершківник, хто як назве. Тут така деколь з однієї сторони і з іншої сторони, збережена позолота по обідку, дуже цікава форма ручки. І клеймо у нас це Мінський фарфоровий завод, перший сорт. От. І хто хоче придбати такий молочник, він буде коштувати сімдесят п'ять гривень. Так. Ось такий молочничок також, чи вершківник Баранівського фарфорового заводу від якихось сервізів баранівських. Цікава форма ручки. Позолоти тут немає. От, лише така з двох сторін деколь. І ось клеймо зелене. Він весь абсолютно ціленький, в гарному стані. Хто бажає придбати, шістдесят гривень такий буде вершківник коштувати. Ось також вершківник до кавового сервізу Пегас. Він абсолютно новий, ним не користувалися, але замість позолоти тут люстрове покриття, от такі ось, бачите, смужечки. І отут також люстрове покриття. На ручці також ось цікава форма, цікавий такий предмет. Покажу клеймо. Ось Сумський фарфоровий завод, зелене клеймо. Це у нас другий сорт. От, абсолютно новенький, і він також буде коштувати шістдесят гривень. Так, ось такий у мене є вершківник. Це також, ну хто знає, це також Баранівка. Є ось тут ніби така, не, не пролив глазурі, біленька крапочка, кобальт, не, не пролив кобальтом. Бачите, ось тут між позолотою і така біленька ніби виємка. Глазур'ю не покритий. Також щось таке чорненька, ось якась окалинка. От так він весь в гарному стані, він весь ціленький. <clears throat> Ось клеймо Баранівка. Зелене, я думаю, видно вам третій сорт. От, і такий вершківник буде коштувати вісімдесят гривень.
Так. І ось іще один такий вершківник. Він такий вищенький за ці попередні. десять, майже одинадцять сантиметрів. Він цікава форма, класика. Білий із позолоченою смужечкою, широкою і тоненькою. Десь тут трішечки є якась ніби потертість, але я думаю, що це, скоріше всього, можливо, заводське. Він ціленький, ніде немає, ніде немає пошкоджень. Ось тільки на носику, ну, мені здається, що це або заводський брак, е, якось трохи, <clears throat> трохи на глазурі якийсь наче наплив. Так, ніби тут усе в порядку. <clears throat> Та що ж це таке? І ось клеймо, це у нас Рига. Рижський фарфоровий завод. І такий вершківник буде коштувати також сімдесят п'ять гривень, так як отут є от якась, ну, невеличке, його і непомітно, ну, ну я його помітила. Так. Далі в мене є оце така краса. Це молочник, скоріше всього. Тут позолота, малюнок золотом, тут малюнок золотом. Тут ось золота смужечка потерта трішки, тут також позолота по обідку потерта. І, і на ручці трішки є потертості. Він абсолютно цілий. Ось клеймо стареньке я вам показую. Це вже предмет як колекційний. І висота, розмір його скажу. Розміри чотирнадцять сантиметрів цього молочника. І ціна його буде сто п'ятдесят гривень. Так, ну хай тут і стоять. Далі ось така маленька ваза. Я вам показувала вже її в одному із своїх відео. Вона вся ціленька. Ось така цікава форма. Тут більше люстрове покриття. Не знаю, це в формі змійки. Це в формі змійки. І тут такий от рельєф, такий, така квітка. Висота цієї вазочки, я вам вже казала, двадцять сантиметрів. І клеймо Полонне стареньке. От. І ціна такої вазочки буде сто вісімдесят гривень.
Так, і ось краса. І ось краса. Це все ручна, ручний розпис по цій вазі. Отаку вона має цікаву форму. З двох сторін розпис. Гарна вся ціла, як нова. І ось також клеймо показую. Це Полонне, художньо-керамічний комбінат. Так, і висота тридцять один сантиметр, тридцять один з половиною сантиметр. І така ваза буде коштувати триста гривень. Ціну я на неї трішки знизила. Ось на сьогодні у мене такий невеличкий показ, невеличкий чи великий, не, не знаю, скільки по часу це зайняло. А я всім дякую, що були зі мною. Дякую, що підписуєтеся, що коментуєте. Я все читаю. На жаль, не завжди є час відповідати, але передивляюся і інших блогерів. Обов'язково ставлю вподобайки. Нічого буде, настане зима, буде трішки більше часу, і, і я виправлюся. Щиро вам дякую всім, що ви зі мною. І до зустрічі!